З приготуванням булочок для бургерів впорається кожен, хто має духовку. А складники тут самі доступні. До 200 мл теплої води додаю 30 г рафінованої олії, 15 г цукру, 5 г солі і 7 г сухих дріжджів. Далі додаю 200 г борошна і замішую гладеньке тісто. На вимішування я витратила 5 хвилин, тісто виходить приємним на дотик і не липким. Тісто змащую олією, накриваю плівкою і залишаю на 40 хвилин для розстойки. А коли тісто підійшло, розкатую його на поверхні товщиною в пів сантиметри. Борошно підсипати не треба, тісто не липне. Складаю його навпіл і вирізаю булочки. Булочки вирізаю металевим формовочним кільцем, а з залишками тіста повторюю все те ж саме. З цієї порції у мене вийшло 8 булочок. Накриваю їх плівкою і залишаю на 20 хвилин, а сама готую цукровий сироп. Цим сиропом змащую зверху булочки для красивої глянцевої скоринки і притрушую кунжутом. Духовка попередньо розігріта до 170 градусів. Дуже важливо не пересушити, я випікала 17 хвилин.